Чи готові жителі прифронтового Оріхова до зими? Чи будуть із продуктами харчування, питною водою, електрикою, теплом? Чи не залишаться на самоті зі своїми проблемами? Аби з'ясувати найважливіші питання життєзабезпечення людей, які залишаються у сірій зоні, Оріхів із робочою поїздкою відвідав начальник Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Спілкувався з містянами, розпитував про їхнє щоденне життя, дізнавався про потреби. Біля продовольчої крамниці зазвичай збираються місцеві – купити продукти, послухати новини. Кажуть, до Запоріжжя виїхати можна, влада про транспорт подбала, проте евакуюватися не поспішають.
Мамке дев'яносто два года, ось восьмого октября.
А вона лежача?
Не лежача, вона стояча, ще й хорошо стояча.
Ну так що, може, може забрати її, давайте до Запоріжжя і вас також.
Вона женщина в полном расцвете сил сказала. Ні. Її бесполезно забирати, тому що вона ні в какую не соглашається.
Ви вдвох з мамою, так?
Ми вдвох з мамою, ну, у мене тут ще й сестра живе, там дід вісімдесят чотири года, теж ні в какую. Брат живе з невісткою тут теж, вони там вообще під обстрілами живуть. В підвалі. З прошлого года в підвалі він не виходить з підвалу.
І все ж поступово оріхівці виїжджають із небезпечної зони. Зокрема, в одному з пунктів масового проживання людей їх зменшилося вдвічі.
Шість чоловік зараз.
Шість чоловік.
Да, повиїжджали кое-хто на Запорожжя.
Ну, а як, а як оці, допустим, місяць тому, скільки вас тут проживало?
дванадцять.
дванадцять чоловік. Зараз частково люди евакуюються, виїжджають.
Хто додому навідується? Утром, роз... ну, утром ось Григоровна ходила додому, наша сама молода дівчинка.
Скільки, скільки?
вісімдесят вісім років.
вісімдесят вісім самої молодої дівчині. А дівчина виїжджати теж не буде нікуди.
Ні, вона вже приїхала.
Запорожжя, детский інвалідний інтернат.
Вирішили повернутися?
Додому, я тут вдома.
Постачання продуктів харчування в місто налагоджено. Воду подають із тамтешніх свердловин. Працюють медичний пункт і пошта.
Йде видача хліба, гуманітарної допомоги, видача покрівель, пошкоджених покрівель, матеріалів видача. Так, цим займаємося. Тут у нас ще працює кабінет медичного працівника, видаємо ліки.
А от чи будуть взимку з дровами, поки не знають, кажуть містяни.
До середини ноября дрова будуть забезпечені всі люди в місті Оріхові.
Абсолютно всі.
Абсолютно всі.
Зараз скільки людей в Оріхові?
тисяча вісімдесят п'ять.
Забезпечення людей твердим паливом – головне питання, що обговорюють і на нараді в адміністративному хабі. Частково містянам допомогли підприємці. Тепер очікують відповідного рішення з боку держави та міжнародних партнерів.
Ми зараз забезпечимо самовразливу категорію. Я думаю, до, до кінця місяця вже завеземо їм. Якусь, ну, я думаю, хоча б по два, по три куба завеземо.
З міжнародними організаціями вже є домовленості щодо саме маломобільним і незахищеним верствам населення надати дрова. Вже дрова першої партії вже надано і Я маю надію, до наступн-, до холодів ми також забезпечимо всім.
Ще одне наболіле питання – електропостачання. На десять відсотків містяни електрикою забезпечені, але цього замало. Після трагічної загибелі від ворожих обстрілів місцевих електриків нині посадовці шукають можливість бодай часткового відновлення електромережі.
Разом з обленерго відпрацьовуємо заходи, щоб як можна з іншої сторони забезпечити, підвести лінію. Але це дійсно складно, тому що близькість до лінії фронту якраз вона і, і унеможливлює нам зробити ту роботу, як нам би хотілося.
Генератор включіть, будь ласка.
Але будемо працювати.
Це ще один незламний хаб, де проживають місцеві жителі. Тут є генератор і дві буржуйки з минулої зими. Електрику вмикають частково.
Ну, сьогодні була електрика зранку?
О. Ну, звісно, і ночі була, і ночі була.
Да? Ну, що, ну.
Електрика була в нас. У нас нема, щоб нема, не було світу постійно.
Все виплачується.
Пенсія.
Пенсія, пенсія, соціальний, може, якийсь там ще щось.
Да, да, пенсія виплачують. Соціальних у мене немає, а пенсію ми
Немає.
А
отримуємо.
Отримуєте?
субсидію?
Субсидій нема в мене.
Да. Це ви
Субсидії у вас нема.
Нема.
отримуєте на пошті. Ну,
В
Да,
Укр, да.
Оріхові.
В Оріхові.
да, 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 да.
Да, да.
Пошта працює.
Пошта працює у нас, да.
Працює, працює, працює.
Угу.
Дідушка в мене отримує, Коля, ти не пішов нікуди. Дідушка в мене отримує на почті, а я Приватбанк. У нас гарний почтальйон, вона нам привозить, розносить.
Угу. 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 А як ви знімаєте з карточки, вибачте?
Як я знімаю з карточки?
Да. Їдете, їдете в Запоріжжя, да?
<laughs> Їду в Запоріжжя, да.
Під час робочої поїздки очільник області вислухав людей та місцеву владу щодо нагальних проблем напередодні зими. Обговорили можливості їхнього вирішення, а також те, які державні та комерційні структури можна до цього залучити. Тож незламний Оріхів і населені пункти навколо нього без підтримки не залишаться.